Всім привіт! Ми вже зібрані, в нас складені сумки. Завтра зранесенька ми виїжджаємо у Чорногорію. Спочатку ми планували подивитися столицю Подгорицю, але після того, як ми перевірили прогноз погоди, обіцяють похолоднішання, мінусову температуру і сніг. А оскільки шин зимових у нас немає, нам довелося перепланувати всю нашу подорож і їхати вздовж моря, де морозів і снігу немає взимку, і має бути тепло і комфортно. Тому вибрали залишитися в Будві на кілька днів. І це теж таке досить розвинене містечко в Чорногорії, тому, думаю, буде цікаво. Запрошую вас досліджувати нову країну з нами. Ми вже в Чорногорії, і перші наші витрати в Чорногорії. Ми недалеко від кордону від'їхали десь приблизно хвилин десять-п'ятнадцять і замовили гарячий чай, бо сьогодні дуже холодно. Падає дощ цілий день. Холоднеча страшна, таке дуже різке похолоднішання. Чай з лимоном, євро і п'ятдесят центів, бо вони в Чорногорії всі в євро. І піца зараз покажу. Ось така вона. Обійшлася нам по шість євро. Ми собі їли в цьому кафе і побачили, що прибігли баранчики з овечками і щипали собі травичку.
За триста метрів поверніть ліворуч.
Мені так подобаються оці їхні неймовірні кам'яні парканчики, стінки. Який гарний захід сонця. Тут таке, таке романтичне місце. Такі будиночки симпатичні, все таке гарне. Ось тут моречко. А ось тут сніг лежить в горах. Моречко, сніг в горах. Ми вже в Будві в Чорногорії приїхали і взяли просто найдешевші апартаменти, які ми знайшли на букінгу, і заплатили двадцять євро. Супер ціна за одну ніч. Ось такі гарні, таке от красиве ліжко. Там нашу машину зразу видно. І така міні-кухня із такою барною стієчкою. Клас! І тут ще світло міняється. Можна зробити ось так. Клас! І ось такий туалет. Все таке дуже пристойне, красиве. Супер. Ми задоволені. І звідси виходимо на балкончик. І ось тут дуже темно. Зараз хоча тільки пів шостої, дуже темно. І сьогодні дуже холодно, цілий день падає дощик. І хочемо зараз пошукати якийсь продуктовий там магазин, щоб водичку купити. Підемо розвідувати місто. Я тут сіла на то крісло. А-а-а, Так класно! Цей хлопчик, що на рецепції, молодий, дуже гарно говорить англійською, все пояснює, все розказує, можна з ним торгуватися. Тому все супер. Покажу вам ціни на житло в Чорногорії. сто тридцять п'ять тисяч євро за сорок два квадратних метри. Якась така маленька квартирка. Ми натрапили на нерухомості агентство. Тут, о, ціна тут вражає. А це, а це якась оренда. А тут що? А, а тут теж можна купити сто п'ятнадцять. Ну, ціни починаються від ста тисяч євро за якусь таку квартирку. Зразу тут якийсь заклад з хар... такої їжі швидкої. А це мандаринки. Мандаринки ростуть. Так гарно. Ми тут збоку прийшли в такий заклад суші. Такий цікавий, колоритний. Ось їхнє меню. Замовили ось такий супчик з лососем за чотири з половиною євро. І замовили ось такі одні креветки з лососем, з креветкою і авокадо. Будемо зараз показувати. Ми без проблем розрахувалися карточкою і заплатили шістнадцять євро п'ятдесят центів. Замовлення принесли. Ось така зупочка. Вона досить маленька, не знаю, чи то видно так, але порція досить маленька. І ось така порція суші теж дуже-дуже малесенька насправді. Такі мацьопенькі вони, але гарні. Ми зайшли зараз в найближчий супермаркет тут і покажу трошки ціни. Подивимося ціни. Ціна на молоко. Дивимося найдешевше, найдешевше, найдешевше. Ось, за євро. То тут непогана ціна, дешевше, ніж в Албанії. Так, дивимося. Яблука тут найдешевші, я так подивилася, що дев'яносто дев'ять центів. О, ні, тут є ще за сімдесят дев'ять центів. За сімдесят дев'ять центів найдешевше є. Бананчики скільки? Євро двадцять дев'ять. Ось такий маркет. Взяли на пробу якийсь такий грецький йогурт. Не знаю, чи він з шматочками фруктів так люблю. Ну, подивимося. Йдемо на касу. Сьогодні вже ранок, вже наступний день. Ми прокинулися швидше, тому що тут дуже рано виселення, але це не проблема. І це крісло мені так подобається. Будемо снідати зараз. Ми з собою з Албанії привезли молоко, пластівці, загріли тут і буде наш сніданок.
Ми зупинилися на стоянці, щоб на заправці, щоб заправитися. І взяли, замовили сендвіч. І вони нам навіть розрізали один на двоє, бо ми двоє, то заплатили два дев'яносто євро. Зараз будемо смакувати. Тут настільки все красиве, такі гарні будинки. Таке все в такому романтичному стилі, з такими тими віконницями пофарбованими. Море. Нам ще трішечки такі дерева, все зелене, це вже кінець листопада, все зелене, десь там апельсинки ростуть. О, ці віконниці, о, це любов. Який гарний будинок з панорамними вікнами. Оці віконниці, о. Ми приїхали сюди в ресторанчик по дорозі до торгового центру. І будемо пробувати бургер і якийсь десерт. Ми вже дуже голодні. Зараз покажу, що нам принесли. Я думаю, тільки чи взяти англійський пиріг з морозивом на десерт, чи взяти якийсь їхній традиційний колач з маком. Якби там був ще сир, я б тільки не знаю, деякі йдуть з сирником, а деякі без. Зараз подивимося. Нам принесли такий фантастичний, дуже довго готували, але такий красивий з соусами. Бургер був взагалі несмачний, з несмачною котлетою, а ось цей десерт, це таки замовила англійський пиріг, був фантастичний. Таке маленьке кошенятко. Ще одне агентство нерухомості. Найдешевша квартира в якійсь такій новобудові. сто двадцять три тисячі євро. А ось тут вже починається з басейником, є за п'ятсот тисяч євро. І ще дорожче. А от такі, як вам? Це, це, це так, це, це шість нулів, це <laughs> більше мільйона євро. На одну ніч ще ми вирішили змінити місце. І поселилися у такій міні-квартирці, куди літом приїжджають, щоб можна було собі з кухнею готувати. А, от. Вона така от скромна, за двадцять п'ять євро. Одна ніч. Такий от великий балкончик. І тут ще є кухня.
Ось. Так воно виглядає. І тут ще є спальня. Туалет такий звичайний, нічого особливого. І спальня. Ось так. Але нам там за двадцять євро сподобалося більше в попередньому місці. Там були дуже гарні умови, все було таке значно краще. Так що ціна не означає якість. Деколи за двадцять можна знайти е, щось краще євро, ніж за двадцять п'ять. Отут воно все таке. А, таке собі. <laughs> Таке собі. Все, йдемо в старе місто дивитися. Подивимося по дорозі район. Тут такі гарні будиночки, новобудови, гори. І там море, і там старе місто. Йдемо дивитися. Правда, дощ падає, але сподіваюся, що він е, стане таким сильнішим і ми зможемо щось подивитися. Там новобудова, тут такий, дивіться, цвинтар їхній, з маленькою церквочкою. І та така гарна новобудова. Гори там. Хочу подивитися на їхні тут пляжі. А ще, що цікаво, у них дуже багато таких готелей і будинків з зеленню. І взагалі в Чорногорії дуже багато новобудов. Є і будують всюди дуже багато таких красивих. Це вхід в старе місто, моречко там. М-м, цікаво, такі ворота. І ви тільки гляньте, яка тут краса відкривається. Ви тільки подивіться, який цей камінь. Він такий тут приплюснутий більше. Магазинчики. Тут влітку все живе, а взимку таке спокійне. Ну, зараз просто неділя, і в неділю у них все зачинено, тому зараз так. Яка красива церква. Мусимо зайти всередину. Ми всюди дивимося. Церкви всередині. Коти помилися.
Аж дощик дуже посилився сильно. Саме який песик гарний. Тут так багато котиків, якихось песиків. Бо тут тепло. А я вам трішки розповім про Чорногорію, показуючи таку красу. Е, в Чорногорії тут навіть немає мільйона людей. Уявляєте собі, країна, в якій немає навіть мільйона людей. І в них тут офіційні мови, всі мови, які навколо з ними межують країни. Сербська, хорватська, чорногорська. А чорногорської навіть немає в Google перекладачі. Це перший раз, що немає якоїсь мови в Google перекладачі. Але можна з хор- хорватську ставити, і воно там щось в меню перекладає. От, і ой, який сильний вже дощ став. Я не знаю, чи ви бачите, чи чуєте, але... І що хотіла ще сказати, Чорногорія дуже красива. Дуже-дуже красива країна. Дуже багато цікавого, дуже така доглянута, пофарбоване все, таке дуже все відновлене. Ну, насправді дуже красиво все виглядає порівняно з багатьма іншими країнами. Але люди тут такі якісь недоброзичливі, невічливі, такі агресивні. З кількома людьми я тут стикалася. Це просто жах якийсь. Вони всі якісь такі. Ніхто не хоче тобі нічого допомагати, ніхто не хоче до тебе вийти. Ніхто не хоче тобі там зайвий раз щось сказати. Що в аптеці були? Вона до нас щось фиркала. Потім той власник цієї другої квартири, щось він злився, не хотів там нічого не міг вирішити якось, щоб нам підказати, де та квартира. Одним словом, ті продавці, що тут є, в ресторанах офіціанти. Всі такі немилі, всі такі просто... Це я скільки от вже об'їздила за оцей оцей час, то мені здається, тут якесь попало, може і так попало, але от наші знайомі, які зараз живуть, вони жили в Чорногорії і зараз переїхали довгий час досить, і переїхали в Хорватію. Я запитала, чому. І вони сказали, що вони переїхали, тому що в Чорногорії дуже недоброзичливі люди. І я така думаю, хм, напевно, це не тільки я так на таке попала. Біца. Ось такі ті гарні вулички. І ось так. Піцу всюди продають, але я піцу не дуже люблю. Е, так, подивимося ще на пляж. Ось набережна. Сьогодні трошки зіпсувалася погода. Там горе, а тут гавань.
Зайшли в якийсь такий сучасний тут красивий, розбудований райончик зелений. Але все зачинено. І навіть багато, навіть багато кафешок теж, ресторанчиків зачинених. Ми гуляли в Будві дуже пізно, це зараз приблизно вже біля дев'ятої години було. І відчинені були магазини, що дуже цікаво, бо переважно в європейських країнах вони дуже швидко всі зачиняються. Наприклад, в Польщі то взагалі зачиняються там п'ята-шоста година, все зачиняється. І в багатьох інших країнах теж. Але цього разу ми зайшли, я вже давно шукала, я вже мерзла. І шукала піжамку. І в якомусь тому магазині були піжами, я переміряла багато різних і знайшла собі просто таку, як я собі а, хотіла, як я собі уявляла. Буду зараз міряти, вам показувати. Ось так вона виглядає. Рожевенька, м'якенька, має кишеньки тут і тут. Можна використовувати як костюмчик хатній або як піжамку. І заплатила тридцять п'ять євро за неї. Цей пакетик дали безкоштовно. І така вона тепленька, класна. Наші пригоди в Чорногорії добігають кінця. Підписуйтеся на канал, залишайте свої відгуки. Сподіваюся, вам було цікаво. І ми маємо вже скоро вирушати у наступну країну, де я маю зустрітися зі своєю товаришкою, яка живе там вже доволі тривалий час. Товаришку показувати не буду, але може щось цікаве потім розповім. Тому до наступного відео і всім гарного дня!